Файно колядувати.
Зачинаємо колядувати. Коляду всім, але дивіться, аби ви знали, колядують не зразу всім, а кожному окремо. Ґазді окремо, ґаздині, потому дитині, потому дочці, потому дрібним дітям, потому родичам, слугам. Як заколядували всі в хаті, конкретно колядують маржині, кожен окремо, коровам, вівцям, потім йдуть до бджолів, колядують бджолам. А бджолів гуцули страшне поважають. Так що бджолам колядують не раз поіменно. І поки вони колядують, ми з вами так само не пропадемо. Ану, де той бахор? Бахор! По 20 грам. Йо! Де ти підеш? Йой, Боже, подивись! Мати земля. Кладеться тут. Кладеться тут. Бігом рухайся, орієнтуйся в просторі.